На теперішньому подвір'ї Тарусіних веселий шум, галас та дитячий сміх. Їхня історія почалась у дві тисячі двадцятому році, коли вирішили створити дитячий будинок сімейного типу.
Мої батьки, е, вони Д Б С Т з дві тисячі сімнадцятого року. Е, Спочатку вони взяли дітей на виховання, відкрили Д Б С Т. Ми з чоловіком допомагали, продивлялися, як воно. Е, І прийняли рішення з чоловіком в дві тисячі двадцятому року е, взяти дітей. Е, Перших діток ми взяли п'ятого листопада дві тисячі двадцятого року. Це було чотири дитини.
Зараз разом зі своїми трьома біологічними виховують десять дітей. Наймолодшій – три рочки, найстаршому – п'ятнадцять. До речі, останню дівчинку взяли вже у цьому році під час повномасштабного вторгнення. Воно ж змусило родину залишити рідну Донеччину.
У нас почалися обстріли в Донецькій області. Е, Над нашими будинками літали ракети. Е, Вимушені були покинути територію, тому що дуже було опасно залишатися дітям на цій території. Е, Остання ніч була для нас жахливою, сильні вибухи були.
Не забути ту ніч і дітям. Найстарші згадують, було дуже страшно.
Останній день був самий сильний.
Що?
Остання ніч перед виїздом була сама сильна.
Так, було взриви ми чули, аж криша аж дрожала. Прям вообще.
Над нами були самольоти літали, було дуже чутно.
Да.
Криша дрожала, був дуже сильний шум.
Згадуючи, що тоді довелось пережити дітям лише за один день, Катерина ледь стримує сльози. Говорить, було прийнято тверде рішення виїжджати. Деякий час перебували за кордоном, та все ж вирішили повернутися. Звичайно, до рідної Донеччини поки їхати зарано, тож шукали прихистку деінде. Релігійні організації надали родині будинок неподалік Житомира, тож поки Тарусіни залишаються тут. Діти кажуть, умови гарні, зокрема велике подвір'я, на якому можна гратися. А взагалі жартують, день розписаний по годинах.
Утром мы просыпаемся, застеляем кровати, потом умываемся и идем завтракать. Потом выходим на уроки. После уроков э, делаем домашнее задание, обедаем. Э, каждый потом занимается своими делами, потом купаемся и ужинаем. И в девять спать.
Діти навчаються онлайн у своїй школі, тому техніка для дистанційного в родині була на вагу золота. Усім не вистачало. Вирішити цю проблему допомогли німецька неприбуткова організація We Are All Ukrainians у партнерстві з представництвом міжнародної організації Plan International у рамках спільного проєкту, мета якого – сприяння отриманню доступу до освіти онлайн та підтримка вразливих категорій дітей шкільного віку з родин, які постраждали від війни в Україні та є внутрішньо переміщеними особами. В Україні проєкт впроваджується благодійним фондом бі джі ві, а також за підтримки секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Таким чином, родина отримала вісім новеньких планшетів.
Так, дуже нам допомогли ці планшети. Ми дуже вдячні цьому фонду, що нам надали планшети.
Діти навчаються по них, і нам вистачає зараз на кожну дитину, і всіх є приладдя для навчання.
Логістичним партнером проєкту виступає Нова пошта, яка безкоштовно доставляє планшети у відділення пошти. Усі гаджети оснащені сім-картами з передплаченим на один рік чотири джі інтернетом. Телекомунікаційним партнером проєкту виступила компанія «Водафон Україна». Батьки кажуть, завантажувати на планшети ігри не дозволяють. Діти використовують їх лише для навчання. Кажуть, ця техніка значно полегшила процес.
Ми використовуємо планшети, робимо домашні завдання, звикли вже.
Вже звикли до дистанційного навчання, е, вже по планшетах легше навчатися. Ну, нам поки подобається.
Діти розповідають, під час навчання усі розходяться по кімнатах, дехто сидить разом, бо ходять в один клас. Потім допомагають один одному з домашнім завданням, аби швидше усі звільнилися та можна було проводити час разом. Так, кажуть, і пристосувалися.
Гуляємо на, на вулиці там, е, всякі там доганялки, то вони просять всякі латки, там, е, футбол гуляємо, у мене младший брат брос, просто.
Допомагаємо з уроками, виходимо на уроки онлайн, допомагаємо з уроками.
Да.
Війна не зламала родину. Кажуть, такий час не привід припиняти рятувати дітей. Та тільки мріють, що зможуть знайти постійне місце проживання та якомога швидше під мирним небом батьківщини.